Громада живе в умовах війни, і минула неділя була надзвичайно складна. Ворог декілька разів обстрілював територію нашої громади різними ракетами. І тільки по попередніх підрахунках він затратив на обстріл нашої громади більше коштів, ніж три річних бюджети всієї громади. Можете собі уявити, які ресурси тратяться для того, щоб знищити підприємство, для того, щоб пошкоджити школу, лікарню, цілий ряд житлових будинків, об'єкти інфраструктури. Ось такі втрати понесла громада на минулій неділі, і завдання наше на відновлення всього, що пошкоджено. Перш за все буде надана допомога матеріальна жителям, які живуть у будинках, які пошкоджені, квартири, будинки. Це не буде відшкодування в повній мірі, тому що це завдання держави. Я прошу всіх, щоб ми розуміли, зареєструватися в Дії. Всі пошкодження повинні бути зареєстровані. І держава надає допомогу в відновленні. А ми матеріальну допомогу на те, щоб люди могли щось закрити, щось підготувати, щось підтримати для того, щоб можна жити в таких складних умовах.